Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» з новинами про динаміку будівництва за грудень.
Житловий комплекс «Шенген» – це твоя персональна Європа. Сучасна архітектура та зручне планування квартир дозволяють ефективніше використовувати житлову площу, а зручна транспортна розв'язка дозволить мешканцям дістатися центру буквально за 10-15 хвилин. Зовсім поруч є школа та дитячий садочок. Більше про вашу майбутню квартиру на нашому сайті.
І далі про новини з будівельного майданчика. Розпочнемо з четвертого будинку першої черги. У секціях 4.1 і 4.2 виконали оздоблення стін в місцях загального користування. У секції 4.3 облаштовується фасад, завершують монтаж плитки і заливають вхідні групи. Завершується влаштування вікон.
У п'ятому будинку другої черги проводять підготовку до залиття стяжки в підвалах. Тут влаштовують плитку в місцях загального користування. В апартаментах влаштовують стяжку. Паралельно шпаклюють стіни та зашивають гіпсокартоном ніші.
В шостому будинку розпочнуть штукатурні роботи. Облаштовується стяжка в апартаментах, проводиться підготовка до залиття стяжки в підвалах, завершуються фасадні роботи.
У восьмому і десятому будинках виконується оздоблення в апартаментах. Триває облаштування благоустрою території, виконується монтаж ліфтів. В сьомому будинку третьої черги мурують сьомий поверх. У секціях 9.1 і 9.2 дев'ятого будинку виконується восьмий поверх, продовжується кладка стін. В 11-му будинку завершуються роботи з кабелювання квартир, розводять системи опалення.
В секціях будинку Б1 та С1 четвертої черги виконали облаштування перекриття п'ятого поверху. Завершується мурування міжквартирних перегородок.
В секціях Б2С1 і Б2С2 завершується мурування міжквартирних перегородок. В секціях Б2С3 облаштовують фасад, монтуються корзини та каналізація для кондиціонерів.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!